На Запоріжжі відпочивальники знайшли у воді боєприпас в кількох метрах від пляжу. Ледь не наступили на вибухівку. Що було далі? Бачила наша Олена Каптюх. Цей кар'єр у передмісті Запоріжжя місцеві називають кам'яним через скелі довкола та кам'янисте дно. Напередодні, недалеко від берега, відпочивальники наткнулися на щось підозріле, схоже, на боєприпас. Чіпати не стали, викликали рятувальників. Спершу рятувальники просять всіх піти з пляжу неохоче, але люди таки збираються. Боюся, я вже додому. Ми не пірнаємо. <святувальник> да, да, при, піти. Щойно узбережжя спорожніло. Рятувальники беруться до роботи спершу. Дно обстежать підводним дроном. Нам приблизно показали місце знаходження, де було виявлено ВНП, і ми будемо обстежувати. Керує дроном Олександр Чичко начальник підрозділу з підводного розмінування. Картинка на екрані не чітка, бо вода дуже мутна. погана видимість. Аби не втрачати час, залучають водолазів. Першим пірнає Сергій. Розставляє мітки й вимірює глибину. І вже з підводним металошукачем обстежує дно біля берега. Порожньо на допомогу пірнає другий водолаз. Олександр запливає трохи далі і з колегами постійно на зв'язку. Як самопочуття. Прийняв. І ось через півтори години пошуків на берег таки виносять боєприпас. І не тільки його. Граната РГД-5 та е, артилерійський снаряд сотого калібру з Другої світової війни. Небезпечно, це ж все-таки, як-не-як, вибухонебезпечні предмети. Тож везуть їх одразу на полігон, аби підірвати. Готов? аголь. Тепер за справу візьметься поліція, аби з'ясувати, як снаряди Другої світової потрапили у кар'єр, що з'явився на цьому місці лише три десятки років тому. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, ми Україна, марафон. Єдині новини.